Протекціоніст хоче захистити свою країну від іноземних конкурентів, тому ізолює її. В пріоритеті вітчизняна економіка. Протекціоніст дотує вітчизняних виробників, наприклад, м'яса або електромобілів. Протекціоніст підвищує мита на закордонні товари, обмежуючи імпорт. Тому, наприклад, виготовлений за кордоном телевізор дорожчає і стає непривабливим для покупців. Протекціоніст тріумфує. Вітчизняний виробник врятований і забезпечує робочі місця. Конкуренції немає. Вільна торгівля – до побачення. Проте вітчизняні прилади теж не дешеві та не надто сучасні. Бракує інновацій через нестачу міжнародної конкуренції. Компанії ледь розвиваються, їхні товари продаються переважно на вітчизняному ринку. Ще й сусідні країни також запроваджують протекціоністські мита. Так було після біржового краху в США у тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому році. За кілька років рівень світової торгівлі зменшився на третину. Далі розкручується протекціоністська спіраль, що призводить до ізоляції економік. Фрукти, овочі, банани – те, що не росте в країні, зникає з ринку. З'являється дефіцит. Зростання економіки уповільнюється. А що протекціоністи? Вони сидять в боргах, адже субвенції коштують грошей. Історія вчить, протекціонізм часто призводив до фінансової кризи або дефолту. Тому, зрештою, країни знову поверталися до вільної торгівлі, а протекціоністів усували.